Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні в нас незапланований ролик. Будемо дивитись кіно про ті самі речі. А що це таке? Дійсно, це бензонасос, який я обіцяв поміняти, тому що він почав грітися, кипіть. Так його називають купольний, ковпачковий. І я поставив замість нього отой, що називають плунжерними, але він, звісно ж, не плунжерний, мембранний, діафрагменний, пікар. Його всі так кличуть. Так от, пікар я поставив, а ковпачковий зняв. Чому я зняв? Я там про нього декілька разів нагадував, що буду міняти, буду міняти. Пікара я зробив реставрацію, а що іменно, мене запитують, яку ж ти зробив реставрацію. У нього були оці вуші, як підкова, як підкова, а так. Ну, звичайно, як вже замітили глядачі, підписники, на коліні, на наждаку я його притер. Той і в ньому ще випускний штуцер я успішно вирвав, коли знімав шлангу. І тому я замість цього, який був на конус, на, ну, скажу більш так, на слюні приклеєний, я його відпиляв отак, ну, зараз, отак відпиляв напильником і тут нарізав різьбу. Попався мені під руку підходящий штуцер, був якраз мітчик. Один до одного, все притулив на лактай, і він, ну, вже був реставрований. Ну, що я ще там? Клапана ж замінив дійсно, ремкомплект поставив, клапана поставив. Ну, зробив, як кажуть, такий текущий капітальний ремонт. Штуцер капітально, це середній ремонт і текущий поміняв клапана. Ну, зробив таку невеличку реконструкцію і з ремонтом. Ну, поставив, там окрема тема, як я його виставляв. Шток, прокладки. Це дуже така інтригуюча Не хочу її чіпати. Тема. Про неї тільки добре писати і розмовляти. А хто хай попробує виставити його колумбіком, коли саме менший штанги не влазить, мішає перегородка моторного відсіка, шланги, патрубки, тросики, туди його не всунеш. Коротше, це окрема буде тема. Кому цікаво, я розповім, як я зробив, і скажу, що без колумбіка обійшовся. Чому оце я насос зняв? Повертаємося. Тому що я розповідав, в тому році влітку він у мене декілька разів, як у народі кажуть, кипів. Ну, кипів це значить що, машина не їде, дергається, глохне. Ну, кажуть, закипів бензонасос. Всі ідуть шишки на цю сферу. На цю шишки, на цю шишку. Кипить, значить, його треба тряпкою поливати, це всі знають. Ну, коротше, я його тримав, тримав, а потім вирішив зняти і вирішити, що ж у ньому кипить і чому. Діло в тому, що він у мене також був відревізований. Я клапана підбирав, але підбирав не з ремкомплекта, а з того, що в мене було. Тут притер. Діафрагми залишив рідні, поставив з ремкомплекта, а вони від бензина, того, що зараз нам заливають у бачки, просто змилася ця краска. Я показував, не хочу лишній раз їх викладувати, вони в мене вже в гаражі. Стала біла, ну, скажімо, отака. Видно всі її внутрішні, що там типа ниток або якийсь там перегородок. Коротше, вона вроді і декілька слоїв, але тут знаружи краска, посередка яка-то сіточка, типа марлі. Краска змилась, марля залишилась, і я вирішив поставити рідні ті, що були. Насос цей 2001 року. Бачите, ось. Діло в тому, що в оцій нижній і середній діафрагмі є невеличкий скол. Продерта з одної сторони, зсередини, знаружі, тільки так видно, що щось там придавило. Видно, щось попало, або при... Ну, діло в тому, що це насос не мій. Хто його збирав, хто його ремонтував до мене. Коротше, трошки там, як наче відверка, колупнута. Ну, оця нижня, ця ціла, ця ціла. Тут же ви знаєте, я на тому просверлив отут отвір, ну, де-то 3 мм, і свердло поламав успішно, для того, щоб там одна ж діафрагма, якщо її чимся продовбе через років нсать, то бенз піде не у двигун сюди, а там є така втулочка з буртиками, куди ставиться пружина, і вона ось сюди буде нам, ну, як кажуть, <laughs> струя <laughs> розказати, що тут вже проблема. Струя нам буде показувати, якщо отсюди буде чвіркати, що потрібно міняти. Це на тому, там, де одна. Тут я цього не робив, тут три. Ну, тим більше я його тільки недавно зняв. Так от, наче він у мене грівся, я його зняв і за проблеми мотор відмовляв працювати. Ну, дивіться, зразу ж чвіркає, затикаємо той, що виганяє. Бачите? Ось стрілка, пускний. Дивіться, бачите? Ну, чуєте? Все нібито функціклірує. Як положено. Але ж дід на цьому не зупиняється. Я його вирішив зробити ревізію без розбору. І що я роблю? Всас. Так, дивіться. Пошла діафрагма вниз. Бачите? Робить. Думаю, провірю ж вихлоп. Вихлоп у нас беремо сюди, закриваємо і дивимося.
І якщо зразу, бачите, от я палець бросаю, але ж я тримаю. А воздух, повітря стравлюється, бачите, стрілка, на випуск. Я пальцем заткнув, тут стоїть клапанище, який випускає, я його перекрив. Значить, у нас повинен тримати впускний, а замість випускного, який робив в другу сторону, а на себе закривається, він щас, от час закривається, час відкривається. Я держу. Бачите? А рычаг то йде вгору. Значить, що в нас не тримає? Дійсно, у нас не тримає впускний клапан. Як я до цього допетрив? Ну, це вже, як кажуть, не байки, а проблема дійсно натуральна, яка може поставити в ступор любого. А чому? Кипить. І що там пішло? Клапана, діафрагми, мембрани. А чому? Чому він кипить? Він же не кипить, а він просто не держить. Дивіться. Якщо я отут і отут закрию, бачите, не так швидко, відпускаю цей палець. Бач, пішов. І для цього я приготував невеличкий тест пристрій. Дивіться, я відтягнув, одіваю, бачите, на всас шланга, яка в діда, звичайно ж, валялася. Ніяк, все ніяк не викинув. Вона мені заважала, не потрібна була. Дивіться, затуляю пальцем. Бачите, стрілка? Випуск. Куди рычаг, бачите, відтягнутий. Рычаг відтягнутий, всас у тарілці з водою, випуск затуляємо. І кидаємо рычаг. І дивимося туди в тарілочку. Руки мої зайняті, пальцем не буду показувати. Дивіться, пускаю. Ну, тепер показую. От вам і байка від діда Миколи. Не потрібно навіть розбирати, можна навіть провірити на машині. Шланги знять, Я маю бензошланги. Отаку одіть у мисочку або у пляшку кинув, відтягнув, цей пальцем закрив. Ну, повторюємо експеримент. Дивіться, відтягнув, одів шланочку якраз по діаметру, затуляємо випуск і дивимося мизинцем, не на мизинець, а туди. І бросаємо рычаг. Все. Друзі, можете називати як хоч, хоч байка, хоч казка, але все-таки дід Микола розкумекав проблему бензонасоса, який називається ковпачковий. Виходить, в нього не закипів ковпак або те, що під ковпаком, а не тримає пускний клапан. Дивіться, йому потрібно видавлювати, ну, я скажу, рідину бенз у поплавкову камеру. Там же ще ж іголка, вона, коли поплавок піднімається, вона прикриває, там щілка невелика, воно хоче передавити і ще не повний поплавковий простір заповнила. А тут не тримає, і воно його видавлює у бак. Якби тут стояв зворотний клапан, ну, звичайно, його нікого нема. А це дивіться, зараз у мене зразу народилася ще одна ідея, ну, типа байки. Якщо у вас нема часу, немає клапана запасного, або нема коштів купити ремкомплект, а валяється, або є зворотній клапан, уріжте його отута на впуски, і він буде працювати як клапан той що. Це я зараз придумав. Я навіть мог би, я би раніше допетрив, то мог би там на машину. У мене був вже одрезервірований пекар. Звичайний обратний клапан, вони є пластмасові, є металеві. Ну, кому який по валюті підійде. Ну, у металевих там дуже сильна пружина, він може не відкритися. У пластмасових там Дуже така, вона слабенька і більш м'яка. Скоріше всього, що це коли потрібно їхати, насос не працює, урізайте, купіть, він стоїть копійки, добавлю. Отой металевий подорожче. Укиньте, хай валяється. До речі, у мене був, але він зруйнувався, вискочила там, ну, видно, попався трохи із косячком. Заслонка чи перегородка, чи клапан став на косяк. З косячком на косяка стала перегородка, той, що клапан там потрібний бути. Пружина вискочила, він не тримав. Я купив металевий, а металевий там тугша пружина, коротше, так я і залишився без зворотного клапана. Так от, все-таки я буду його розбирати, заодно притру по новій знову оцю площину на коліні, звичайно, тому що я вже його прикручував, прижимав. А у нас, друзі, вірно, вірно, ви пишете мені зараз в коментарях: "Діду, у тебе попередня тема була. Чому гне оці ухи?" Так. Діло в тому, що чому я перескочив наперед, бо я зняв тільки вчора цей насос, ну, насос і зразу ж вирішив вам розповісти, доповісти, як це все перевіряється, поки я його не розколупав, не розкорочив, поки він у зборі, о, чвіркає, чмихає, хрюкає. Я зразу вам показав, що не як перевірити впускний клапан, чому він кипить. Звичайно, він не докачує. Друзі, він не закипав у мене, він просто не докачував. А температура йому у цьому допомагала. Звичайно, тут іще, ну, бенза випаровується швидко, тут іще не держить клапа, він качає сам на себе. Набрав, випустив, набрав, випустив. Сюди ж то йому важче продавити через голку у поплавковій камері. Ну, будем. Тепер я вже буду знати, що випускний клапан чіпати не потрібно, тільки впускний. У мене там є, ну, скажу, жменька БУ, <laughs> я їх називаю нове БУ, <laughs> а нове, тому що я його по-новому беру і щось із нього тулю. Нове БУ, а тут, бачите, що я відвернув? Тут стоять отвори. Їх два.
Бачите, ось і ось. Видно? Ось і ось отвори. Якщо буде яка-небудь халепа з цими двома, а ця втримає, то буде сюди чвірка. Тут не потрібно крутити. Все зрозуміло. Так. На цьому буду закінчувати. Я думаю, ну, це не ноу-хау, а просто <laughs> дідова байка, про яку ви, можливо, і не чули, а може, чули. От, байка, у кожного свої байки. Я зараз вам розповів та, що мені зараз здумалося. Ну, буквально декілька часу назад. Думаю, покажу хлопцям і сам себе перевірю. Я тільки що змайстрував цей тест-прилад, мисочку набрав водички, гайка, щоб не випригувала. Все. Пишіть коментарі, що ви думаєте насчет цієї дідової ініціативи, як перевіряти тест-прилад дідів. Ну, чекаю ваших коментарів. А про ухи, чому їх гне, це окрема тема. Продовження далі буде. Підпишіте на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі. На все добре і до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.